Шановні пані та панове, Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман.
Доброго дня, шановні дорогі друзі. Я подумав, ну, хай забрав. Доброго дня, шановні дорогі друзі. Надзвичайно приємно зустрітися з справжніми лідерами, особливо в цій залі, де приймаються рішення урядом України. Насправді рішення приймає кожен із вас, коли є активним в різних сферах нашого життя. Я думаю, що нам сьогодні, напевно, бракує в країні масштабного лідерства, але дивлячись на ваш молодіжний життєвий шлях, можливо сказати, що ви є справжніми лідерами, які ведуть за собою і роблять свій внесок в розбудову нашої держави. В різних сферах, в різний час ви хочете бути корисними для своєї країни, і в кожної нормальної людини це викликає і повагу, і довіру. Насправді ми в цьому році визначили премію у розмірі п'ятдесят тисяч гривень. І я думаю, що таке збільшення цієї премії розставляє дуже чітко акценти того, що те, що ви робите сьогодні, є абсолютно необхідним для нашої держави в такий, напевно, дуже складний час. У нас молодь вважається до тридцяти п'яти років. Я вже три роки як не можу дозволити собі участь у молодіжних рухах. Але щиро хотів би, щоб кожен з вас і далі був би успішним, робив нашу країну більш сильною, а насправді проявляв, проявляв лідерство, навколо якого формувалось абсолютно нормальне якісне життя, і ваша сила і енергія була направлена на якраз пришвидшення змін. Завжди у всі часи молодь була рушійною силою. А я би сказав, що рушійною силою, яка, силою, яка створює, а не руйнує. Багато є людей, які можуть використовувати свої знання, досвід, уміння, щоб щось зруйнувати. І ми це з вами бачимо, напевно, кожного дня, коли через свої дії, через свої заяви, через свою непрофесійність вже зрілі політики не можуть знайти в собі сили для того, щоб служити державі, а не своїм особистим амбіціям. І я думаю, що ваше лідерство, ваш приклад може показати, Що створювати – це набагато краще, ніж руйнувати. Бути лідером, відкритим і щирим – це рівнозначно тому, щоб бути успішним і перемагати. Тому сьогодні хочу в першу чергу подякувати вам за ваше лідерство, подякувати вам за ваші успіхи. Хочу побажати вам нових звершень, нових перемог. І дуже хотів би, щоб все те, що ви робите, поверталось до вас сторицею у вашому власному житті. Ну і в цьому залі, залі, залі засідання уряду, хочу підкреслити, що для нас дуже важливо а, змінити життя в нашій країні. Задля того час, коли настає, ми приходимо або у владу, або в громадський сектор для того, щоб робити ці зміни. Хочу підкреслити, що для мене дуже важливо, щоб ми змогли змінити ситуацію в країні, зробити Україну сильною, сорокап'ятимільйонною, прекрасною, успішною країною. Але тільки з вашою допомогою. Тому щиро вас дякую, з перемогою. Дякую.
Розпочинаємо, так?
Я у ваших руках.
Оголосити. Розпочинаємо церемонію.
Прошу, розпочинайте церемонію. Туди.
Доброго дня, шановний пане прем'єр-міністр, шановні колеги, лауреати премії. Хочу зачитати розпорядження Кабінету міністрів від чотирнадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року. Затверджено присудити премію Кабінету міністрів України за особливі досягнення молоді в розбудову країни за п'ятнадцятий рік, за правозахисну та політичну діяльність, боротьбу з корупцією, розвиток місцевого самоврядування та місцевої самоорганізації населення, вирішення питань житлово-комунального господарства Пелехатому Андрію Олеговичу, науковому співробітнику державної установи Інститут регіональних досліджень імені Мар'яна Івановича Долішнього Національної академії наук, кандидатові економічних наук. Ткачуку Ткачуку Захарію Михайловичу, керівникові групи «Молодіжний центр» в структурі відділу соціального розвитку закладів та установ освіти і науки Волинської обласної ради. За національно-патріотичне виховання громадян, підготовку молоді до захисту незалежності і територіальної цілісності України, розвиток волонтерського руху, сприяння Збройним силам та іншим утвореним відповідно до законів військовим формуванням та правоохоронним органам спеціального призначення, надання допомоги особам, які беруть або брали участь в антитерористичній операції в Донецькій і Луганській областях, Деяку Тарасу Володимировичу, керівникові громадської організації «Спортивно-патріотичне об'єднання «Карпатська Січ». Дмитрук Анастасії Миколаївні, поетесі, громадському діячеві.
Дубовому Василю Ігоровичу, голові секретаріату Тернопільського обласного осередку Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Молодіжний націоналістичний конгрес». Красній Катерині Ігорівні, співорганізатору національно-патріотичної молодіжної військової програми «Карпатський легіон». Мацюк Людмилі Ярославівні, заступникові голови громадської організації «Волонтери Вижниці». Оскомі Миколі Миколайовичу, президентові благодійного фонду «Розвиток футболу України». Сквардякову Олексію Андрійовичу, співзасновнику громадської організації «Запорізька рада ветеранів антитерористичної операції».